Усіх вітаю! І з вами Мака, нова T C G Riftbound зовсім скоро буде на українських поличках, а це позначає, що настав час розібратися з правилами. В Riftbound головна ціль — захопити поле бою та утримувати його, аби отримувати очки. Перший гравець, який отримує вісім очків, перемагає. Але як захоплювати поля бою? Розглянемо на прикладі стартової деки, яка складається з п'ятдесяти шести карток, головною серед яких є картка легенди. Розглянемо картку Джинкс. Позначка ліворуч знизу показує, що це картка легенди, а зверху показує домініон цієї картки, тобто визначає картки, якого кольору можна використати в деці. Для Джинкс це червоний та фіолетовий, тож ніяких інших карток в цій деці. Червоний — це колір агресії та шкоди, в той час як фіолетовий — це колір скидання карток та вибору карток з вашого трешу. Кожна легенда має особливу здібність. Наприклад, Джинкс на початку свого ходу може задровати одну картку, якщо має одну чи менше в руці. Дека побудована для синергії із легендарним чемпіоном, тож, наприклад, граючи за Джинкс, ми розіграємо багато карток, зменшуючи нашу руку, після чого на старті нашого ходу тягнемо додаткову картку, аби продовжити наступ. Тож, які картки ми використовуємо для захоплення та отримання полей бою? Перший тип карток — це юніти, тобто істоти, яких ми будемо висувати на поля бою. Головна цифра в цій картці — це, звісно, її сила, це те, скільки шкоди може нанести та витримати юніт. Здібності цих юнітів, звісно ж, написані на картці. Розіграються картки в горизонтальному положенні, тобто exhausted. Це позначає, що вони не можуть рухатись чи використовувати здібності, які потребують готовності. Також на початку наступного ходу вони переходять в стан готовності, а після руху або активації здібності знов стають exhausted. Аби розіграти юніта, ми маємо сплатити певну кількість рун, яку саме кількість ви можете побачити в верхньому лівому куті картки. Деякі картки також містять кольорову руну, яку треба заресайклити, аби зіграти цю картку, але до цього ми повернемось трошечки пізніше. Ви могли помітити, що наші картки легенд не мають сили, тобто ми не можемо вивести їх на поле бою, але не спішіть засмучуватись, для цього в нас є картки обраних чемпіонів. На старті гри обидві картки починають на нашому столі, проте, на відміну від легенди, чемпіону необхідно зіграти на поле та сплатити вартість, аби отримати ефект. Кожний стартер містить принаймні два чемпіонських юніти, тож на початку гри вам доведеться обирати, з яким юнітом стартувати гру. Чи це буде фіолетова Джинкс більш схильна до ресайклінгу, чи червона більш схильна до агресії. Також кожна дека містить поля бою, це ті самі картки, які треба захоплювати. В грі один на один кожен гравець обирає по одному полю бою та викладає на стіл. Поле бою обирається, аби надати перевагу над суперником.
Наразі ми вже розглянули чемпіонів, легенд, поля бою, але які ж два типи карток ми досі не розглянули? Перейдемо до спорядження та чар. Спорядження, на відміну від юнітів, виходить на поле в активному стані, тож якщо спорядження містить здібність, яку необхідно активувати, це можна зробити в той самий хід. Спорядження можна зіграти лише під час активної фази вашого ходу. Чари – це картки з одноразовим ефектом, які ми можемо використати під час свого ходу або під час бійки з опонентом, якщо чари мають ключове слово «action» або «reaction». Спорядження та чари, так само як і юніти, мають вартість, яку необхідно сплатити, аби зіграти їх. Вартість так само зображена в лівому верхньому куті. Ну а тепер, розібравшись з типами карток в нашій основній деці, давайте розглянемо, як картки розкладаються на ігровому полі. В правому верхньому куті ми кладемо нашу картку чемпіона, а ліворуч від неї кладемо нашу картку легенди. Під карткою чемпіона ми кладемо нашу основну деку. Зона ліворуч від основної деки називається базою. Сюди ми викладаємо юнітів та спорядження під час розіграшу. Під нашою основною декою знаходиться зона трешу. Сюди попадають загиблі юніти та використані чари. Простір ліворуч від трешу називається зоною рун. Сюди ми викладаємо наші руни із рун деки, яка знаходиться в лівому нижньому куті нашого плеймату. Ми вже з'ясували, з чого складається основна дека, тож перейдемо до рунної деки. В Джинкс вона містить червоні та фіолетові руни, а взагалі будь-яка рунна дека містить дванадцять рун. Тож на старті нашого ходу ми беремо дві руни з рун деки та кладемо їх в зону для рун. Зауважте, що руни виходять на поле активними для сплати вартості інших карток деки. Пам'ятаєте, я казав про руни у вартості деяких карток? Що ж, це позначає, що для того, щоб зіграти таку картку, необхідно не лише заекзостити відповідну кількість рун, а ще й повернути руну відповідного кольору на дно власної рун деки. Деякі картки потребують повернення декількох рун певного кольору на дно рун деки, як, наприклад, Термобім потребує повернути дві червоні руни. Також зауважу, що коли ми повертаємо картки на дно рун деки, ми можемо повертати не лише активні, а й вже використані заекзощені руни. Повернення рун в рун деку зветься ресайклінгом, а викладання карток з рун деки на стіл називається ченнелінгом. Перед початком гри кожен гравець бере по чотири картки, можна муліганити один раз. Для цього нам необхідно взяти дві картки та повернути їх на дно власної деки, та взяти відповідну кількість нових карток.
На старті нашого ходу треба зробити декілька кроків: Awaken, Beginning, Channel та Draw. Awaken позначає, що ми повертаємо усі наші картки в активне положення. Beginning – це фаза, на якій ми використовуємо здібності деяких карток, як, наприклад, ефект Loose Cannon Jinx, яка дозволяє нам задровити одну картку, якщо маємо одну чи менше карток в руці. Під час ченнелу ми беремо дві картки з нашої рун деки та додаємо собі в зону рун. Також необхідно зауважити, що гравець, який ходить останнім, отримує три руни замість двох в перший хід. Далі треба задровати одну картку з вашої основної деки собі в руку. Та коли ми зробили все це, ми переходимо до екшн фази. Саме тут ми розіграємо спорядження, чари та юнітів, яких ми будемо пересувати між бойовими полями та нашою базою. Коли ви зробили усі можливі маніпуляції, ви закінчуєте свій хід та перевіряєте усі end of turn ефекти. Тепер, коли ми розібралися із структурою ходу, ми можемо нарешті перейти до того, як заробити очки та отримати перемогу. Для цього необхідно захоплювати та отримувати бойові поля. Під час нашої екшн фази ми маємо змогу пересувати наші готові юніти з бази на поля бою. Пересування юнітів екзостить їх. Якщо ви пересуваєте юніт на поле бою, де немає юнітів вашого суперника, ви підкорюєте це поле бою та отримуєте очко. Під час beginning фази нашого ходу ми перевіряємо наявність юнітів на полях бою та отримаємо очко, якщо маємо юніт на полі бою. Це називається holding або утримання. Якщо ви пересунете свого юніта на поле бою, де є юніт опонента, то станеться бійка. Під час бійки ми дивимось на показники сили наших юнітів. Тут Вай із трьома силами перемагає юніта із двома. Вбиті юніти відправляються у відбій, тобто треш власника, а після закінчення бійки уся отримана юнітами шкода скидається. Якщо ви пересуваєте юніта на пусте поле бою, така бійка буде називатися відкритою. Під час відкритих бійок ваш опонент може використовувати екшен або reaction картки. Здебільшого сюди відносяться картки чар, які ми обговорювали зовсім нещодавно. В інших бійках, де ми таки маємо юнітів суперника, ми маємо порахувати суму сили наших юнітів. Цю силу гравець зможе направляти та розділяти як завгодно за власним бажанням. Давайте розглянемо на прикладі. Нехай ми маємо двох юнітів по три одиниці сили кожен, в той час як опонент має юніта на чотири сили та два юніти по два сили. Сумарно буде шість сили в нас та вісім сили в нашого опонента. Ми можемо використати наші шість сили, аби позбутися юніта на чотири та одного з юнітів на два. І таким чином, хоч ми програємо це поле бою, ми матимемо гарніші шанси на наступне його підкорення.
Іначе ми покрили усі механіки, окрім того, як заробити останнє очко. Найпростіше зробити це утриманням. В такому випадку не треба робити ніяких додаткових маніпуляцій. А от якщо ви хочете зробити це завдяки підкоренню, то необхідно встановити контроль над обома полями бою. Наприклад, ми підкорили ліве поле бою, поки опонент має владу над правим полем бою. В такому випадку ми не отримаємо фінальне очко, проте ми задровуємо додаткову картку з нашої мейн деки. Якщо ж ми заволодіємо полем бою, поки друге також під нашим контролем, ми отримаємо восьме очко та переможемо гру. Ось такі от правила в League of Legends Riftbound T C G. Я вже не можу дочекатися появи цієї гри на українських поличках. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, і з радістю почитаю ваші думки та відповім на запитання. А з вами, як завжди, був Мака. Гарного дня та до зустрічі! Па-па!